Слухай, слухай, настав час. Йде вже казочка до нас. Крила мудрості здіймають, рукавичку оживляють. Одного разу густим засніженим лісом ішов дідусь. Сніг рипів під ногами, дерева вкриті інеєм, а за дідусем весело бігла його вірна собачка. Не помітив старенький, як з кишені випала його тепла рукавичка. І в цей час повз пробігала мишка-шкряботушка. Носиком у снігу порпається, щось з'їсти шукає. Аж бачить, рукавичка лежить.
Оце хатинка, тепло і затишно, не те, що на морозі, тут я й житиму.
Не встигла влаштуватися, як тут пристрибала жабка-скрекотушка, вся зелена, з інеєм на лапках.
Хто-хто в цій рукавичці? Я мишка шкряботушка. А ти хто?
Я жабка скрикотушка, пустиш, бо на морозі вже зовсім закуцюбла.
Ну, заходь, разом тепліше буде.
От уже їх двоє. Казка нагадує, навіть маючи небагато, варто бути щедрим і гостинним. Це справжня доброта. Коли це засніженою стежиною мчить зайчик-побігайчик. Вуха довгі, лапки швидкі, а очі перелякані, бо від лисиці тікав.
А хто-хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка. І я жабка скрикотушка. А ти хто?
Я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене, бо дуже змерз.
Заходь, друже, дружба гріє сильніше за будь-яку шубу.
Ось уже і троє їх у рукавичці. Знайте, дітки, у злагоді та взаємодопомозі можна подолати будь-які труднощі. Аж тут іде лісом лисичка-сестричка, залишаючи слід пухнастим хвостом, вона підкралася до рукавички.
А хто-хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик. А ти хто?
Я лисичка-сестричка, хитра та моторна. Може, і мені є місце?
Хай буде. Лише пам'ятай, у дружбі важлива чесність. Тепер їх четверо. Бачите, друзі, товаришувати можуть і сильні, і слабкі. Головне – поважати один одного. Не минуло й хвилини, а з-за ялинки вже сірий вовчик-братик іде. Очі пильні, зуби гострі, проте голос лагідний.
А хто це тут в цій рукавичці живе?
Я зайчик-побігайчик, а ще мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка та лисичка-сестричка. А ти хто?
Я вовчик-братик. Пустіть і мене.
Гаразд, тільки без сварки. У нашій хатинці всі рівні.
Вже п'ятеро звірів залізло у рукавичку. Цінність дружби у рівності й повазі. Великі і малі можуть жити мирно, якщо не кривдять одне одного. Аж тут із глибини лісу долинуло хро-хро-хро. Сніг розлітається, біжить кабан і клан, важкий і рохкаючий.
А чи є хтось у цій рукавичці?
Я жабка-скрекотушка, ще зайчик-побігайчик, мишка-шкряботушка, лисичка-сестричка і вовчик-братик. А ти хто?
Я кабанчик і кланчик. Пустіть і мене, бо холод пройняв до кісток.
Але ж і так вже тісно.
Нічого, якось притулимося. У дружбі головне – допомогти ближньому. У ліс і той, шестеро їх вже, а рукавичці вже геть тісно. Та знайте, малята, навіть у тісноті можна жити в злагоді, якщо ставитись з добром один до одного. Та зненацька ліс загуркотів, кущі тріщать, дерева гнуться, і йде ведмідь набрідь, великий, волохатий, лапи важкі.
О! Кабанчику і кланчику, а ти що тут робиш?
А ми тут гріємось разом з мишкою шкряботушкою, жабкою скрекотушкою, зайчиком-побігайчиком, лисичкою-сестричкою та вовчиком-братиком. А ти хто?
Гу-гу-гу, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене, не залишайте самотнім.
Та куди ж ми тебе пустимо, коли й так розпирає?
Якось буде. Головне, щоб ніхто не мерз.
Ну, гаразд, тільки з краєчку. Залів і ведмідь у рукавичку. Семеро їх стало. Так уже тісно, що рукавичка ось-ось лусне. А в цей час дід побачив, що рукавички немає, озирнувся і пішов назад шукати. А собачка попереду. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка, ворушиться. Звірята злякалися, вистрибують усі з рукавички, хто в кущі, хто в ялинки, хто просто світ за очі. Підійшов дідусь, підібрав свою рукавичку і сказав.
Ех, не бережете ви чужого добра. Кожному треба мати свою хатинку і працювати для себе, а не тулитися у чужому.
Звірята ж, сидячи по кутках лісу, зрозуміли. Було добре разом і весело, але вчинили вони неправильно, взявши чуже. Треба будувати своє житло, а дружбу і доброту не забувати. Отож, знайте, друзі, дружба і гостинність роблять нас сильними, взаємодопомога допомагає долати труднощі, а повага до інших – це справжня цінність, яку потрібно берегти завжди.